Суто одеська історія. Директор-комбінатор перетворив відходи на золото. Наприкінці 40-х, після війни, мило було на вагу золота. Тоді на Ізмаїльський м'ясокомбінат призначили нового директора Фіму Соломоновича, молодого фронтовика з великими амбіціями. Завод стояв напівпорожній, людей не вистачало, жир списували, відходи гнили на подвір'ї. І наш директор вирішив: з цього можна варити мило. Жир очищали від кісток, розтоплювали і фільтрували. Каустичну соду розчиняли у воді і додавали до котлів із жиром. Там жири перетворювалися на мило і гліцерин. Отриману масу промивали сольовим розчином, щоб видалити надлишки лугу і гліцерину. Потім мильну основу зливали у форми, де вона густішала і тверділа. За добу застиглі блоки виймали, сушили під лампами й розрізали. На кожному ставили штамп 72%. Мило очищувало все – від рук до двигуна трактора. Його фасували в папір і відправляли по всій країні. Офіційно партія йшла на потреби заводу, але Рабинович налагодив свій канал збуту. Ящики технічного мила нишком ішли до лазень, пралень і військових частин.